Слава Богу, братья и сестры. Мы имеем еще одну молитву. Мы будем, а, мы будем призывать имя Божие. Я верю, что Дух Святой, Он сегодня а, поддерживает нас, Он сегодня говорит нам, Он сегодня а, дает надежду, слава Богу.
Слава Богу.
А, у Него Он знает а, ну, каждого, а, каждого трудности, Он знает переживания, Он знает, возможно, борьбу, через которую ты сегодня проходишь. И знаете, Бог, Он имеет свое время, Он имеет назначенное время. Я хочу, чтобы мы сегодня доверились Духу Святому. То, что Он э, хочет сделать, то, что Он уже начал работу на этом собрании. Э, я хочу, чтобы ну, мы еще раз помолились Богу, но перед этим я хочу зачитать место Писания. Это будет из Деяния, двадцатая глава, Деяния двадцатая глава, и прочитаем из тридцать шестого стиха. Сказав это, он преклонил колени свои со всеми ими, помолился. Тогда немалый плач был у всех, и, падая на выю Павла, целовали его, скорбя, скорбя особенно от сказанного им слова, что они уже не увидят лица его, и проживали, и провожали его до корабля. Знаєте, це місце, ну, я положилося ще раз на серце поділитися. Я знаю, що ну, це, це місце, воно дуже для Павла був такий момент, де він стояв на, на crossroads, на перехресток, він стояв на, можна сказати, роздорожжі. І він був з, у Єфесі. І ці люди, вони знали, що апостол Павел, що його служіння, воно приходить до закінчення. Вони знали, що апостол Павел, що Бог, він має свій намір, що Бог, він має свою волю, де, де він буде, написано, що він вже знав, що прийде час, що його арестують. Він знав, що, що уже Бог, він має, він поверне його життя в другу область чи другий напрямок. І апостол Павло, він це знав. І написано, що навіть основуясь, ну це так попутний пункт, що навіть основуясь над цим писанням, хто не знає, чому ми стаємо на коліна і молимось, чому ми сидя не молимось, чому, ну, деколи ми стоя молимось, але тут е, пише, що е, преклонили колені, на голови Преклонили. Знаєте, як у багато церквей сидя, але тільки голову преклоняють. Але тут перше, що преклонив колени свої, со всеми ими он помолився. Він розказав їм свою, свій план, він розказав, вони знали, що Бог він має з ним зробити. Але знаєте, оцей момент, коли, коли апостол Павло він проповідував, коли апостол Павло він говорив слово, коли він вчив народ, ми знаємо, що Бог, він сильно його використовував, але ми читаємо, що це, ну, двадцята голова, ми знаємо, що іще більше, ну, іще двадцять восьма голова є, до двадцять восьмої голови ми читаємо, що іще Бог, він робив справу з апостолом Павлом, що Бог, він іще мав намір для апостола Павла. І, брати і сестри, знаєте, тут перше, що багато людей написано, що тоді немалий плач був у всіх, і падає, падая на вию Павла, вони цілували його, вони його провожали, вони його провожали із цієї землі, вони його провожали із своєї землі. І написано, що аж до корабля вони його провожали, бо для них життя апостола Павла, воно приходило до кінця. І апостол Павел, він знав. Но, брати і сестри, знаєте, було іще дуже багато моментів після того, що Бог іще деяку справу робив через апостола Павла. Брати і сестри, дуже, знаєте, багато, я знаю, що у кожного, можливо, у багатьох є такий період у житті, що ти живеш, або я живу під якому-то приговору. І знаєте, люди, вони роблять собі приговор. І, і, можливо, це приговор, який Бог він ніколи не давав для тебе чи для мене. Но дьявол часом, він лякає тебе чи мене і каже, що життя твоє уже кінець. Він каже, що уже тупік перед тобою, що нема виходу із житті. І дьявол, він ставить, він дає людям на розум приговор для свого життя. І людина часто, вона живе під цим приговором. Но знаєте, апостол Павел, він ставив, він ставив ліміт на те, що Бог він може зробити у його житті. І, і апостол Павел, він написано, що далі, що він відправлявся на ос, він відправлявся перше, що в Єрусалим.
Він відправлявся в Єрусалим, і багато іще Бог, він зробив свою роботу через апостола Павла. Ми читаємо, коли вони навіть пішли на корабель, ми читаємо, що там було дуже багато людей, що там було двісті сімдесят шість людей, які були на цьому кораблі. І великий шторм е, прийшов проти цього корабля. І апостол Павел, знаєте, можливо, він міг стати на цьому місці, на, на цьому кораблі, сказати, все, це той приговор, можливо, який Бог до мене говорив, що, що моє життя вже приходить до закінчення. Часом ми робимо виводи у своєму житті, що це вже все, що це, ну, це, це, це вже те, що Бог, він мені говорив, що моє життя, воно вже прийшло до кінця. І брати і сестри, під цим штормом, знаєте, апостол Павел, він має оце слово від Бога, що його життя, що Бог, він має, що, що, що Бог, він має, він, апостол Павло, він має постраждати за ім'я Боже. І знаєте, оці, оці всі дні, місяця, можливо, проходять, і апостол Павел, він уже з багатьома попрощався, і, можливо, вже його життя, він знає, що воно приходить до закінчення. Но апостол Павло, через тебе ще Бог має деяку справу зробити. Слава нашому Богу! Брати і сестра, можливо, те, чи я, можливо, ми живемо під такому страху, що уже все, кінець, ну, світ іде до кінця, да, Бог, він має свої времена і сроки, но є определена воля, яку Бог має на кожне життя. Є определена, знаєте, воля, яку Бог має для тебе. Апостол Павло, я ще маю деяких узників через тебе звільнити, я ще маю через тебе і деяке слово сказати властям. Апостол Павло, твоє, твоє життя, воно прийде до закінчення, но і ще до того часу у мене є для тебе воля. Слава нашому Богу! Брати і сестра, можливо, те сьогодні живеш під цим страхом. Брати і сестри, я не знаю, через який, можливо, знаєте, путь, період, сезон те проходиш цей вечірній час. Сьогодні ми, ми, ми співали, що мене проводить Дух Святой, що Дух Святой, він, він може у твоїй пустині. Ми читаємо в Ісаї, що в іссохшій землі Бог може дати свою, свою воду. Слава нашому Богу! Бог може дати, знаєте, виход у тупіку. Ні, не назад, не поверне Бог тебе назад, но в тупіку Він протягне ще свою дорогу. Він може зробити, Він може проложити путь перед тобою, брати і сестри. Знаєте, ну час уже підходить. Я хочу, щоб ми на цьому зупинились, що Бог, Він має свій намір, Бог, Він має свою волю, Бог, Він хоче деяку роботу зробити через тебе, брат і сестра, Буде іще життя на цій землі, буде іще Божа воля звершатися, буде іще Бог говорити, іще суди Божі будуть проходити по цій землі, але тебе хоче використовувати Господь як цю трубу, яку буде трубити для багатьох людей, щоб люди вони ще приходили до Царства Божого, можливо, іще деяких узників Господь, Він хоче звільняти через тебе, брати і сестри, і ще невіруючих, можливо, Бог, Він хоче звільняти через твоє служіння, через, те, через твою проповідь Євангелії, брат і сестра, життя, можливо, ще для тебе буде. Бог сьогодні дає свою надію. Бог сьогодні говорить, що Він має свій намір для тебе. Брат і сестра, я хочу, щоб в цій молитві ми возревнували, о Господі, браті і сестри, не будемо, не, не, не будемо нашими устами, знаєте, скупі на слова у, у нашій молитві. Давайте сьогодні ми возревнуємо о Богі, щоб Бог, Він відкривав свою волю. Дорога церква, я знаю, що є дуже багато, дуже багато є відкриття, дуже багато є пророцтв, які сьогодні говоряться, які сьогодні пересилаються по телефонах, і дуже багато віруючих, вони стоять, вони живуть, ніби вони приговорені до смерті. Брати і сестри, не ваше время знати времена і сроки, не ваше время знати, те, коли Бог Він оцю землю Він приведе до кінця. Но сьогодні ваше время приймати силу Божу, ваше время, твоє і моє время сьогодні займатися ділом Божим, не вищитувати, коли Христос прийде, не вищитувати, коли Антихрист прийде. Брати і сестра, но сьогодні твоє время бути світом, сьогодні твоє время, знаєте, підняти цей світильник, щоб Бог, Він міг робити свою роботу через твоє життя. Брати і сестри, життя ще буде. І апостол Павло, він стає на цьому кораблю, він каже, підкріпітесь, бо іще, бо не одного волоса не упаде із вашої голови. Брати і сестри, апостол Павло, він став, він з дерзновенням знає, що у нього є відкриття, що його життя прийде до закінчення. Після цього він каже, що це ще не той час, щоб мені відійти, життя і ще буде. Слава нашому Богу! Сьогодні Бог, Він дає тобі надію. Сьогодні Бог, Він хоче, щоб страх то тебе, знаєте, одолівав, щоб враг, щоб враг через цей страх тебе сковував сьогодні, щоб Божа робота, вона не робилася. Ці відкриття, брати і сестри, вони не для того, щоб страх наводити на народ Божий, но ті, які не стоять на стражі, ті, які сьогодні равнодушні, щоб їх приводити до церкви. Но якщо ти сьогодні неравнодушний до Слова Божого, якщо ти сьогодні шукаєш встречі з Богом, якщо ти сьогодні шукаєш відношення з Богом, це, браті і сестри, не для тебе, для тебе Слово від Бога, щоб ти взяв оцей, щоб ти взяв Слово Боже і ти йшов вперед, бо через тебе, і ще Бог хоче зробити певну працю. Брати і сестри, Бог, Він має добрий намір життя, і ще буде, слава нашому Богу. Бог, Він хоче зробити через тебе роботу. Встаньте, молитвенники, на стражу, проповідники, возьміте трубу в руках і проповідуйте, трубіть, поки Христос не прийде. Бог, Він має слово сказати через тебе для свого народу. Молитвенники, підніміте сьогодні молитву, щоб сьогодні народ, він не жив в страху, щоб народ Божий, він не жив, браті і сестри, щоб дьявол, він не забирав слова із уста твої, із уста проповідників, щоб не заміняв Слово Боже за проповіді, знаєте, відкриттями, якими, знаєте, отці пересилаються дуже часто, і вони просто наводять страх. Сьогодні Бог, Він має відкриття, но сьогодні на наше время у нас є, у нас є те, що Бог, Він хоче, щоб ми виконували на цьому, на, на цій землі, у нашому житті. Я хочу, щоб у цій молитві ми призвали ім'я Боже, щоб Божа воля, яку Бог Він хоче звершити, навіть через вашу церкву, через цю церкву, через цих братів, через цю молодь, ту роботу, яку Бог хоче звершити, щоб вона не зупинилася, браті і сестри, страхом, щоб вона не зупинилася, брати і сестри, просто людьми, які, знаєте, забирають оцю віру від народу Божого, яку забирають надію від народу Божого, но щоб сьогодні наші стопи, щоб сьогодні наші руки, вони укріпились в Господі. Бог, Він має слово, Він хоче зробити певну працю. Давайте призовемо ім'я Боже, на це помолимось. Амінь.